Сьогодні на початок цього шкільного і катехитичного року постає перед нами Ісус Христос серед книжників і фарисеїв, тобто серед вчителів. Як колись в дитинстві, коли він мав 12 років, пам'ятаємо ту історію, що загубився, і батьки його знайшли на третій день в храмі, коли він сидів серед цих самих книжників і фарисеїв у храмі і задавав їм питання. І вони дивувалися його відповідям, його мудрості вже тоді, коли мав 12 років. І сьогодні, власне, чуємо подібно, що зібралися до Ісуса фарисеї і дехто з книжників, вчителі. До нього вже як до вчителя. Бо час від часу фарисеї зверталися до нього раббі, тобто вчителю. І, власне, вони помітили, що його учні, власне, бачимо, що у вчителя Ісуса Христа є свої учні. І вони помітили, що Він не навчив їх передання старших. Не передання Біблії, а передання старших. Мити руки. Ми зазвичай знаємо, що всі маємо мити руки перед їжею. Але з якою ціллю ми миємо руки перед їжею? Ну, щоб мати чисті руки, щоб якусь інфекцію собі не занести. Але, власне, це передання старших було вже настільки увійшло в обіход, скажімо, щоденність євреїв того часу, що це вже сталося попросту ритуалом. Ритуалом тої чистоти духовної, нібито. І зовнішнім знаком чистоти очищення духовного. І, власне, як каже Ісус Христос, Що, залишивши Божу заповідь, ви дотримуєтеся людських передань, миття глечиків, різного посуду, лежаків, чашок і так далі. <coughs> Тобто, що те, що могли купити десь там на базарі, підрозумівалося, що це речі якісь нечисті, що вони могли їх купити з рук нечистих людей. І для того їх обмивали. І повернувшися з торгу, де спілкувалися з неєвреями, з нечистими, з тими людьми, якими вони нехтували, з неюдеями, вони мали пройти цей обряд очищення, обмиття рук. Не для того, щоб змити бруд, просто звичайний бруд і їсти чистими руками, але, власне, для того, щоб очиститися з тої ніби духовної, зовнішньої нечистоти. І Ісус Христос, власне, це йому не подобається. Бо для Бога всі люди його діти. Бог любить всіх людей. Бог приймає всіх людей. Але сьогодні мені на думку приходить, власне, фарисейство наше, яке зустрічається в 21 столітті серед християн, які називають себе християнами. Покинувши Божу заповідь, дотримуються людських передань. Зараз це також дуже часто зустрічається. Чи чули ви коли-небудь таке питання, а чи можна в неділю шити? Чи можна в неділю різати? Ось цього люди дотримуються аж дотошно, але ця сама людина йде в неділю на город, копає, сапає, йде в неділю на торговисько, торгує і купляє. Тобто ця людина може собі дозволити працю в неділю, навіть тяжку, але щоб різати чи шити, то ніколи в житті.
Чомусь боїться. Власне, тут я бачу, подібно так, як ці вмивання глечиків там, чи миття рук. Тобто людські передання для нас буває, для людей сильніше від Божих заповідей. Але воно бере, власне, джерело має ці заповіді людські, як скажемо їх, ці фарисейські такі, мають початок від Божих заповідей, що в неділю не можна працювати. Неділя, нічого не робити. Але сконцентрували люди на чомусь одному, що шити не можна, чи різати не можна, чи ще щось, я не знаю, ще може щось не можна. Щось одне. Але коли, може, там <coughs> врізати хліба в неділю, то як, можна чи не можна хліб? Щоб з'їсти?
Наверно, можна.
Навірно.
Можна.
Нормально, то ж їмо, треба їсти. Власне, подібна історія, коли фарисеї побачили, що учні Ісуса Христа йшли в суботу, в день шабату, теребили зерна, колоски і їли колоски. Фарисеї були згоршені, що казали, хіба можна в суботу, власне, теребити? Бо це праця. Хіба можна оздоровляти в суботу? Бо це праця, лікування. Лікар лікує в той день. Власне, не можна. Але, власне, суть сьогодні не в тому, чи можна, чи не можна, а наше очищення, що Ісус Христос хоче, Господь Бог хоче, щоб ми виконували Його заповідь. 6 днів працюй, сьомий відпочинок для Господа. Відпочинок для Господа – це є святкування. Він хоче, щоб ми святкували, щоб ми раділи, веселилися. Не щоб ми сумували через те, що в цей день щось не можна робити. Що це є якась заборона, що заборона, бо завжди заборона викликає в людини або спротив, або якусь нерадість, скажімо так, м'яко.
Але Господь Бог Ісус Христос хоче, щоб ми в цей день раділи. І тому якби навіть забороняє нам працювати в цей день. Щоб ми відпочили. Як один, так можна порівняти, що одна людина дуже любила свого пана і хотіла йому услуговувати, і працювала, і працювала, і то зробить, і то для нього зробить, і ще щось для нього зробить. Але пан теж, скажімо так, любив свого слугу. Каже, ну то відпочинь ще ж трошечки. Я тобі зроби собі свято, відпочинь трошечки. Позви своїх друзів, заріж якогось ягнятка собі і повеселіться, і відпочиньте. Але людина ще хоче попрацювати. І так можна сказати, що в деяких людей є таке поняття, що праця – це не гріх. Так, праця – це не гріх. Праця, як то дехто каже, з обізяни зробила, з мавпи зробила людину. Праця – це щось дуже таке досконале, це щось дуже благородне, що нас облагорожує. Так. Якщо перестанемо працювати, то станемо, ну ким станемо, не знаю, ким станемо. Не дуже подібними на людей. Але, власне, Ісус Христос хоче сказати, що ми більше будемо подібними на людей, коли навчимося теж час від часу відпочивати, святкувати, правильно святкувати. І щоб ця заповідь не викликала в нас того страху, такого фарисейського, що щось не можна робити. Можна в цей день святкувати, можна в цей день відпочивати, можна в цей день радіти. І Господь Бог хоче для нас зробити це свято, щоб ми раділи. Визнаймо нашу віру.